Друзі, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 21 січня, регулярне відео на каналі «Сир назавжди». Ми продовжуємо з вами підбивати підсумки 2024 року. Сьогодні у нас на черзі сметана, краща сметана України. Ми вже з вами розібралися з сиром кисломолочним, з творогами українського виробництва, розібралися, підсумували кефіри України і сири плавлені. От можете переглянути, згадати, як вони виглядали, підсумкові рейтинги по результатам трьох дегустацій. Хочу сказати, звичайно, що одна окремо взята дегустація нам ні про що не говорить практично. Це випадковим чином взяті зразки, одні з мільйона. Але отакі от регулярні дегустації, так, раз в квартал, раз в 4 місяці, і потім результати за рік говорять про стабільність. Стабільність – це один з синонімів якості. Тобто, пам'ятаєте, як на нашому каналі стверджують спеціалісти, якість – це однаковість, якщо одним словом. Тобто повторення органолептичних, фізико-хімічних показників, які знаходяться в межах передбачених державним стандартом України, технічних умов, власне, всієї документації, яка супроводжує продукти, які виготовлені в Україні. Є якась певна аналогія з спортивними змаганнями, тому що, знаєте, як в футболі, наприклад, там сильна команда може програти слабій команді. Це як чемпіонат, так? Але від матчу до матчу набирає очки і в підсумку займає певне місце в турнірній таблиці. І лідери в верхній частині, а аутсайдери в нижній. Так само і з нашими рейтингами. По результатам трьох дегустацій, а по маслу, нагадаю, буде ще й четверта дегустація. Вона вже відбулася, мені треба її тільки змонтувати. Тут по результатам трьох, по маслу навіть чотирьох дегустацій, ви бачите вже, наскільки якісними є зразки тієї чи іншої торгової марки. Дуже масово, часто просять протестувати зразки під торговими марками мереж. Друзі, ще раз, це різні виробники. Дивіться на упаковки, хто виробив повну чашу там, чи свою лінію. І в залежності від того, хто цей продукт виробив, хто за ним стоїть, дивіться наші рейтинги. І, в принципі, для поважного виробника результат буде корельований. Тобто, якщо компанія в більшості випадків, майже завжди, винятки я вам описував, там якісь акції, знижки, тобто коли мережа ставить ціни часто нижче собівартості, вимагає від виробника, щоб він торгував в збиток. В цих випадках можливі будь-які варіанти, але в середньому поважний виробник, що під маркою мережі, що під власними марками, робить одну й ту саму якість, яку ми з вами досліджуємо і Формуємо таблиці, які, можливо, комусь стануть у пригоді, коли ви, як споживачі звичайні, купуєте продукцію в магазинах України. Так, ну і давайте від вступної частини переходимо безпосередньо до рейтингів. Зараз я вам нагадаю, які результати показували торгові марки виробників по ходу змагань, по ходу дегустацій в році. І, власне, підсумки підіб'ємо. І я, відповідно, коротко їх прокоментую. Поїхали. І так, перша дегустація сметани відбулася 2 квітня минулого року. Всі зразки були непогані. Зеленим виділені ті, що хороші, жовтим виділені ті, що дуже хороші, практично прекрасні. Що можна відмітити? Ну, от слов'яночка, бачите, знов в трійку попала. І важливо, одні французи, ті, що далі від лінії фронту, Кременчук, Данон, торгова марка «Просто наша», на першому місці опинилися, а на останньому президент, на превеликий жаль, але язик не повертається їх критикувати. Слухайте, в цей воєнний час всі наші харчовики-герої працюють при воєнному стані, годують українців якісними, хорошими натуральними продуктами. І от всі ці 9 сметан ми вам тоді рекомендували. Ну, зрозуміло, жовті краще, зелені трошки поступилися. Так, друга дегустація відбулася 16 липня 2024 року. Виграла її Молокія. Ферма дуже добре виступила. Ви знаєте, всього на один бал нижче за Молокію, друге місце впевнене. Органіки треті і Данон, бачите, серед кращих знову. Ну і дивіться, в халепу потрапило Яготинське із проблемним стороннім присмаком. І, відповідно, саме ця дегустація занизила підсумкове місце Яготинське в рейтингу за рік. Ну і президент, бачите, що можна прокоментувати? Знов знизу президент змінив постачальників сировини. Ви ж розумієте, так, бої йдуть, бомби падають. Відповідно, можливо, навіть частково виробляє продукцію навіть не з молока, а, скажімо, з вершків, які перекуповують у інших виробників. Так, завершальна дегустація відбулася 26 листопада, не так давно. Тут трійка лідерів була просто визначна. Молокія виграла, ферма і Яготинське розділили друге місце. І це, до речі, з відривом. Але всі зразки практично були в жовтому кольорі, всі рекомендуємо, навіть президент, всі раді. Трошечки за консистенцію, бачите, опустили селянське, бо консистенція з смаком пов'язані. Ну і, друзі, радимо ви просто, ми кефір дегустували, і зарог. Ну, це інша ліга, розумієте? Зарог рекомендую, прекрасні продукти, але от сметана мала нехарактерні немолочні присмаки. Тобто там інший рівень контролю виробництва, контролю якості і з точки зору натуральності в зарогі не сумнівайтесь, купуйте, споживайте, але будьте готові, що як хазяйський борщ. Сьогодні один, завтра інший.
Так, до вашої уваги основна аналітична інформація цього відео. Рекомендовані каналом «Сир назавжди» сметани, які ви можете купувати, я вважаю, згідно цього рейтингу, в першому кварталі 2025 року. Поки ми не зробимо нові дегустації, знову ж таки, поки не буде другої дегустації в році, цим рейтингом ви можете користуватися. Що можна сказати? Трійка лідерів виділяється: Молокія, просто наша ферма. Молокія виграла, до речі, знайшов у себе помилку, дивлюсь, 30-29 балів мусить бути. Це нічого не міняє в місцях, але якщо ви бачите помилку, пишіть мені, виправляйте. Слухайте, вручну все це роблю, сам витрачаю час, щоб бути вам корисним. Знову ж таки, зверніть увагу, місця з 4 по 7, все добре, залито жовтим кольором. Наш канал вам рекомендує ці зразки. Якщо вам вони подобаються, будь ласка, класні зразки, менш стабільні. Ну і внизу у нас селянське, це на любителя. Я думаю, про масло ми з вами поговоримо, можливо, вони все-таки щось додають для твердості свого масла. Ну і за президент тримаємо кулаки, який під обстрілами в Миколаєві. Бажаємо їм найкращим чином справлятися з такими страшними викликами, які перед ними стоять. Вот. Яготинське хотілося б, звичайно, щоб трохи було вище. Одна дегустація невдала, бачите, відкинули їх всередину. Могли би бути і в трійці. Ну і на завершення представляємо переможців. Молокія, це друга їх золота медаль. Абсолютний результат по сиру кисломолочному. І от два перших, одне друге місце по сметані. Це переможці 24-го року. Просто наше. Друге місце. Прекрасний продукт, прекрасний виробник, компанія Danone французька стоїть за ними, власники. І, слухайте, і по кефірам, і по сметані, і по сиру супер. Ферма. Ну, нарешті, один із самих нових молочних комбінатів показав свій клас. От, і хочу нагадати тільки нашим глядачам, споживачам, що і ферма, і біла лінія – це один і той самий продукт. Відповідно, ми тестуємо один з них, а не два зразу. А на цьому все. Прийміть до уваги рекомендації каналу «Сир назавжди» по сметанам України, по виробникам сметани. Якщо станемо в пригоді, дуже раді, щасливі від того, що наша робота вам, в принципі, важлива. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим хлопцям, які насмерть стоять за нас з вами. До зустрічі!